Пошла стена, вон, стена комнаты.
У будинку на вулиці Ніни Строкатої, двадцять один, мешканці б'ють на сполох. У квартирі замокають стіни, а зі стелі сиплеться штукатурка. Господарка переконана, винні зношені водостічні труби, що протікають. Спершу проблеми далися взнаки у під'їзді. Там почала тріскатися й сипатися штукатурка.
Ну, больше десяти лет.
Ну, більше десяти років ми просимо, як то кажуть.
Что мы просим, как говорится, ну, это ладно, мы уже думали, что сами сделаем.
Але нічого, ми вже думали, що самі зробимо. Втім, окрім цієї проблеми, почалася проблема в квартирах.
Но помимо этой проблемы пошла проблема в квартирах.
У мене в коридорі провалилася стеля. Ось це я не знаю, що там робитимуть.
У меня в коридоре провалился потолок.
Там і балка згнила.
Вот это я не знаю, что там будет делать. Вот там и балка сгнила. Было нормально, но начало трескаться.
Було нормально, але почало тріскатись.
Тетяна неодноразово зверталася до Ж К С «Портофранківський». У березні їй пообіцяли ремонт і навіть встановили одну водоприймальну воронку. Та на цьому роботи зупинилися. Комунальники пояснюють затримку боргами мешканців. Хоча жінка запевняє, вона завжди платить вчасно.
Смотрите, сгнившие трубы.
Дивіться, згнили труби. Ось це ж вони ллють, а у нас стіни там руйнуються, у парадній.
Вот это ж они льют, и у нас стены там же разрушаются в парадной.
Проблеми з трубами стосуються не лише останнього поверху, страждає й перший. Мешканець Анатолій додає, вода просочується навіть знизу, через що мешканці змушені терпіти чималі незручності. У дільниці номер чотири Ж К С у Портофранківській майстриня давати коментар відмовилася. А от поза камерою щодо потенційного ремонту розповіла, йому перешкоджає планування будинку.
Там ни, ни одна машина, ни одна вышка не может добраться. Там нужны только альпинисты, чтобы с крыши вот это сделали. На сегодняшний момент у нас так альпинистов нету. Нам надо искать. Людей нету таких сейчас.
Припустимо, ремонт водозливних труб потребує профільних фахівців, але встановлення вікон – задача, для якої не потрібні альпіністи. Кілька місяців тому цей будинок зазнав ушкоджень під час обстрілів. З того часу його вікна й досі закриті плівкою.
У неї скло вибите, і Труханов не думає про це, що людям щось потрібно.
Мешканці розповідають, після прильоту навесні до будинку завітала комісія з Приморської районної адміністрації на чолі з Маратом Корольовим. Обговорили, зокрема, і встановлення скла. Але все лишилося на словах та у тіктоці чиновника. А люди й досі сам на сам зі старими водостоками, мокрими стінами та майже голими вікнами. Соф'я Клименко, Костянтин Длужневський, Перший міський.